Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. В минулому відео ми з вами обговорювали питання накладання тимчасового обмеження у праві керування транспортним засобом на військовозобов'язаних громадян, які не з'явилися до територіального центру комплектування за надісланою на їхню адресу вимогою. Нагадую, що вимога і повістка – це два різних документа, про що ми з вами теж говорили минулого разу. Також ми з вами розібрали, в яких випадках суд не має права накладати обмеження у праві керування транспортним засобом на військовозобов'язаного чоловіка, навіть якщо він порушив правила військового обліку і з відповідною позовною вимогою, з позовною заявою до суду звернувся представник територіального центру комплектування. Посилання на зазначене відео я залишу в описі під даним відео і за потреби можете переглянути, якщо не переглядали або є потреба в перегляді. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про те, що буде, якщо такі тимчасові обмеження права керування транспортним засобом накладені, але громадянин продовжує використовувати транспортний засіб, а точніше кажучи, продовжує їздити на своєму авто. Також поговоримо, які законопроекти з цього приводу на даний час зареєстровані, які фактично зміни можуть бути внесені до цих правовідносин в найближчий час. Нагадаю, що ще у 2024 році було прийнято закон за номером 3633-9 про посилення мобілізації. Саме цим законом було введено новелу, таку як тимчасове обмеження за рішенням суду в праві керування транспортним засобом військовозобов'язаним, який порушив законодавство про військовий облік та мобілізаційну та законодавство щодо мобілізації і фактично не виконав вимогу, яку надсилало на його адресу територіальний центр комплектування. Також восени 2024 року були внесені зміни до порядку саме взаємодії Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції та органів і осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень за спільним наказом, і цей наказ має номер 710/3016/5. Відповідно до змін, вмотивована постанова про встановлення тимчасового обмеження боржника в праві керувати транспортним засобом, постанова про відкриття виконавчого провадження з примусового виконання рішення суду, про тимчасове обмеження громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації надсилається до реєстру в електронному вигляді з використанням електронного підпису державного виконавця, який вніс відповідну постанову через систему виконавчого провадження. Отже, уявімо, що весь алгоритм до подання позовної заяви про тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом для певного військовозобов'язаного працівниками територіального центру комплектування здійснено. До речі, про алгоритм ми говорили в минулому відео, нагадую. Подано до суду відповідний позов, судом навіть розглянуто позовну заяву і винесено рішення про накладання на певного військовозобов'язаного тимчасового обмеження права керування транспортним засобом. При цьому військовозобов'язаний все-таки, уявімо, що продовжує їздити на автомобілі, тобто фактично продовжує керувати своїм транспортним засобом. В такому випадку військовозобов'язаний фактично вчиняє адміністративне правопорушення, передбачене частиною 3 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто фактично керування транспортним засобом особою, стосовно якої встановлено тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом. За це порушення передбачено стягнення у вигляді позбавлення права керувати транспортним засобом на строк від 3 до 6 місяців. При цьому, якщо буде повторне порушення, тоді вже повторне порушення буде тягти за собою накладання штрафу у розмірі 40 800 гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом вже на строк від 5 до 7 років та з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Цікавим є те, що нещодавно Комітет Верховної Ради з питання транспорту та інфраструктури вирішив загалом рекомендувати і передбачити в законодавчих нормах право вилучення посвідчення водія у військовозобов'язаних, стосовно яких за позовом територіального центру комплектування суд виніс рішення про тимчасове обмеження у праві керування авто. Тобто ще одне рішення про притягнення фактично військовозобов'язаної особи до відповідальності саме за статтею 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, про яку ми з вами тільки що говорили, буде не потрібним. Відповідну норму містить загалом оновлена редакція законопроекту Кабінету міністрів України за номером 8082 про зміни до Закону України про дорожній рух, які передбачають новий порядок припинення права на керування авто. Зокрема, звертаю увагу, планується внести таку норму, я зацитую вам.
У разі позбавлення особи права на керування транспортними засобами чи тимчасового обмеження в праві керування, посвідчення водія в такої особи вилучається або здається особою добровільно до відповідного підрозділу Національної поліції разом із постановою або вироком суду чи постановою державного виконавця та передається до територіального органу Міністерства внутрішніх справ України. Інформація про осіб, позбавлених права на керування транспортним засобом або тимчасове обмеження у праві керування транспортними засобами, а також про відновлення такого права вноситься до Єдиного державного реєстру Міністерства внутрішніх справ України. Нагадаю, що тимчасове обмеження у нас припиняється на підставі постанови державного виконавця саме у разі закінчення виконавчого провадження на підставі статті 39 Закону України про виконавче провадження, а саме виконання або відкликання вимоги територіальним центром комплектування відповідно до Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, скасування рішення суду про тимчасове обмеження громадянина України у праві керування транспортним засобом, якщо виконавче провадження розпочато за таким рішенням. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також не забувайте підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок. Дякую всім, хто пише коментарі, хто дивиться мої відео. До зустрічі, бережіть себе, до побачення.